Живе відвага в Україні, до незалежності любов. Наш рід звеличує святині, шанує колір корогов.
Щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки. Державі Україна слава, героям слава навіки!
Святкуємо тридцять першу річницю незалежної України, вільної країни. Найскладніші випробування припали на наш час. Але не дивлячись на жорстоку війну та надскладніші виклики сьогодення, ми продовжуємо жити, навчаючись та здобуваючи освіту в найкращому педагогічному університеті заради майбутнього покоління наших українців. Кожного дня, кожну секунду наші герої захищають нас та віддають своє життя за наше місто-герой Харків та нашу славетну Україну. Але ми вистоїмо, ми переможемо в цій кривавій та несправедливій війні. Та все буде добре, все буде Україна. І настане той час, коли один скаже «Слава Україні!», та мільйони гордо відгукнуться «Героям слава!» З Днем Незалежності, Україно!
З Днем Незалежності, Україно!